People.
Всім привіт, мене звати Володимир Андрєєв, я з Кам'янця-Подільського, зараз проживаю у Львові, граю в КВН, веду свій відеоблог.
А ви звідки?
Ой, я з Кам'янця-Подільського.
А я взагалі з Волині.
Ну, молодці.
Молодцы, конечно же. Добро пожаловать.
Так що, на стадіон для Євро-12 будете заробляти, да?
Ну, треба допомогти хлопцям.
People.
В 2006 році я заснував команду КВН «Єталон», це команда зі Львова. Спочатку ми представляли факультет електроніки, на якому, власне, я вчився, і більшість учасників команди. З 2007 року ми почали стандартно виступати, їздити по різних лігах. Ну, все стандартно починалося з провалів, з програшів, але потім ми якось навчилися писати правильний гумор і почали виступати більш краще. У всіх лігах ми доходили до фіналів. Деякі вигравали, в деяких не виходило.
Лексус 180 поїхав.
Хай їде, то наш.
Команда з самого початку, команда КВН «Єталон» налічувала 12 учасників. Зараз стабільно виступає тільки 4. Вірні КВНівці, які залишились до кінця з командою. В Кам'янці також виступали ми раза 3 чи 4, навіть не пам'ятаю, завжди перемагали, і це радує, що кам'янець-подільський глядач любить справжній галицький гумор. В Кам'янець приїжджаю не часто, але завжди, коли приїжджаю, стараюся якось зустрітися зі своїми друзями. Я настільки страшний, що навіть повії кажуть, що в них болить голова. Найкращий.
People.
У 2008 році ми вперше спробували себе в офіційній лізі КВН «Амік», тобто це ліга офіційного товариства КВН «Амік». Це було в Одесі, це була перша українська ліга. Там ми перший сезон ми відіграли, дійшли до півфіналу. Змагалися з такими командами, як збірна Дніпропетровська, яку зараз всі знають, яка зараз дуже є популярною. От, ми навіть в них виграли були один конкурс. Потім в 2009-му ми також поїхали в Одесу, також дійшли до півфіналу. А з 10-го року ми вже почали їздити в Харків, це більш серйозніша ліга. На той час, коли ми грали в Харкові, ця ліга була навіть сильнішою, ніж вища українська ліга, в принципі. Виступали ми ще в одній лізі КВН Європа в місті Львові. Тоді вона була також Аміківська ліга, потім статус Аміківської від неї забрали.
Там дійшли до фіналу, зайняли друге місце. Після того ми в аміківських лігах не виступаємо, бо це дорого і <laughs> вже лиця засвідчені були по телебаченню, вже почалися якісь такі інші проекти, як там ми запустили своє перше гумористичне шоу у Львові, яке базувалося в нічному клубі «Пікассо» і складалося з двох команд. Це наша команда «Єталон» і команда «Набла», також яка виступала на високих рівнях в той час. Шоу мало два випуска, по фінансових причинах шоу закрилося. Потім ми почали брати участь в різних телевізійних проєктах українських масштабів, це такі як «Бійцівський клуб», «Розсміши коміка». На «Розсміши коміка» ми їздили два рази з моїм другом Дмитром.
Видали? Бабки є.
На стадіон хватить.
Хватить.
Хитрі депутати прийшли на передачу «Розсміши коміка», показали 5 разів бюджет України і виграли 50 тисяч гривень.
Обидва рази були невдалі. Перший раз ми пішли на 20 тисяч і так сталося, що коміки не засміялися. Другий раз ми пішли тільки на 5 тисяч і теж злетіли. Наступні два рази я їздив сам. Перший раз поїхав, виграв 10 тисяч гривень. І другий раз поїхав, оце також нещодавно, також виграв 10 тисяч гривень. 2012 року я почав вести свій відеоблог на каналі YouTube. Мені це подобається насправді, багато людей переглядають, на каналі є багато переглядів. Що складається сама суть цього блогу, це вірші на різні теми, які хвилюють українців, а написані в такому брутально-агресивному стилі. Ну, мені подобається це, людям подобається, і я сподіваюся, я буду продовжувати це, тому що теми в Україні не вичерпують себе для того, щоб описувати їх у віршах.
Приставка Денді і відставка табачника – найкращий подарунок дитині до 1 вересня.
People.
Друзі, сьогодні ми поспілкуємося з людиною, яка звичайний біль перетворює в пекельний, з людиною, через яку не їдять тижнями, з людиною, яку ненавидять всі діти світу. Ні, це не Янукович, це стоматолог з естетичної стоматології. Давайте з ним поговоримо. Ходіть.
Зараз у нас також дуже багато грандіозних планів. Хочемо запустити свою таку гумористичну агенцію «Щасливий їжак». Під егідою цієї агенції хочемо робити ще одне інтернет-гумористичне шоу, яке, я сподіваюся, потім ми десь на телебачення пропхаємо. Ну і на кінець хотілося б такий жарт про Кам'янець-Подільський, який я склав, коли їхав в поїзді додому. Нещодавно в Кам'янці відкрився перший нічний клуб для доїжджаючих. Нічний клуб для доїжджаючих. Пей, бей, доїжджай.
На рахунок свого відеоблогу я пишу вірші з матюками. <laughs>